Ой, Тамілочка, Наташці замужем буде важко, конечно. Та ну того, що вона ж у них розбалувана страшне. Вірка то хоч яка не є, он в неї й постирано всегда, й наготовлено, тут я нічого не скажу. А Наташка ж у них ледача, як воша. Дома то вони з нею носяться, як з писаною торбою, ну, замужем це ж не в мами під спідницею, понімаєш? Там і чоловік, і хазяйство, а як діти підуть. Ой, та кричатиме: "Рятуйте". Ой, та ну Вірка ж, Таміла, теж дуже не набігається, ну це вона раз побіжить чи два. О, а тоді скаже: "Е, ні, моя дорогая, поки ж я бігатиму. Раз вийшла заміж, то закочуй рукава і становись робить діло". А Вірка така, що скаже. Ой, ну та хто зна, Таміла, ти знаєш, що я тобі скажу, воно врем'я покаже. Оце тобі хоч і шудрихи дівчина, та старша, як її, Марина, по-моєму, еге? Да, здорова така. Вона ж теж в них така була, що ні за холодну воду. Боже, сохрани, щоб ця Мариночка вийшла на двір та щось і зробила. А як вийшла заміж, так он як стала хазяйнувати. І все в неї в порядочку, і чоловік, і діти, і хазяйство величеньке держать. О, я то як мимо них їду, то бачу, в неї стирання всегда біленьке висить, і в дворі чистенько. Вже ж оце не прирівнять до неї цю Надежду Дорошенчиху. Та ж вроде би теж і молода, й здорова. Ну, в дворі в тому, Таміла, хай Господь милує всегда, чорт ногу зломить. Там прицеп якийсь стоїть, там сміття валяється. Ще тільки висраться осталось посеред того двору.